Усім привіт! Мене звати Вірінея. Сьогодні ми подивимося мій новий влог про Каппадокію. Я одразу вам бажаю приємного перегляду і зичу вам мільйон цілуночків. Цьом-цьом-цьом, мої улюблені підписники.
Ми вже приїхали в Каппадокію. Вже їдемо в готель. День номер один. Ми вже збираємось і будемо виходити на сніданок. Такий у нас сніданочок. І з таким прекрасним видом. Так, сижу з таким гарним видом в кімнаті. Мені дуже подобається колоритність цього номеру, тому що ми живемо, по суті, в пещері, але тут достатньо затишно та тепло. Мали сьогодні побачити повітряні кулі, проте їх не було, хоча вони мали бути вже десь до обіду, тобто десь о п'ятій ранку починається перший політ до дванадцятої. Проте чомусь їх не було. Сподіваюсь, завтра вдасться їх побачити. А ще я хотіла сказати, що щиро рада, тому що зустрічатиму своє день народження саме в такому прекрасному місці. Мрії здійснюються. Ось так гарно виглядає тераса. Подивіться, які гори. Приїхала на таке гарне озеро. Тут є холодна і гаряча вода. Я не знаю, чи озеро видно. Нас завели в якісь такі інтересні локації. Але я хочу спати. Знаєте, я от стала такою злою, недовольною бурчихою. Також, що повертаємось до основи, що сон, активність і харчування – це база. От в мене сон був такий собі, і через це мені не вистачає просто енергії, і я злюка. Але з хорошого, тут дуже смачна їжа, смачні сніданки, по-любому смачні обіди. Тому так. Перед вами уривки із зеленого туру. Тут вдалося побачити природу, пішли до річки, також побачили, як жили раніше люди в горах. Це дуже цікавий досвід побачити справді, як проживання відбувалось там раніше. Нагадує, до речі, Крим. І ось ви зараз бачите у середині печери. Тут є такі виїмки, які використовувалися раніше як шафи, десь хтось там спав. Тому це неймовірний досвід. Також окремий вид мистецтва Каппадокія вночі, тому що запалено багато ліхтариків, все так класно світиться.
В ось цих маленьких віконечках, які ви бачите перед собою, живуть або люди, або в ще менших голуби. Тобто в Каппадокії є окремі долини, в яких живуть голуби. А ось це славнозвісна долина любові. Можете залишити в коментарях свою думку, чому долина любові. Далі ми поїхали у майстерню, де готують вироби з глини, де їх фарбують. Ви бачите перед собою чудовий посуд різноманітної форми, кольорів. І це все насправді має дуже класний вигляд. А ще ось просто подивіться, в якому місці це розташовано. Тобто це все в якійсь печері, і це дуже колоритно. А далі ми вже перейшли до самого магазину, у якому можна роздивитися та придбати усі вироби. Проте, насправді, тут, здається, було заборонено знімати, але ми нікому не скажемо. Однією з особливостей цього посуду є те, що він світиться. Ми прийшли на обід. Інтересно.
Ми пройшли вже багато за сьогоднішній день. Наші тури починались о дев'ятій сорок п'ять. І найприкольніше те, що нас спочатку добре покормлять, а потім так, ну все, давайте вгору. А ви бачите тут які гори. Зразу кардіонагрузка, щоб, не дай Бог, не поправлялись.
Перед вами шоу під назвою «Турецька ніч», у якій були представлені різноманітні культурні особливості Туреччини. І це було дуже прикольно. Це взагалі подарунок від дівчат мені на день народження. Я не знала, куди їду, і насправді отримала масу позитивних вражень, тому що мені подобається такого плану шоу. Нарешті, на моє день народження, ми прокинулись о шостій ранку, щоб побачити повітряні кулі. І далі вирушили в дорогу. На моє день народження ми поїхали у приватний тур для того, щоб побачити виключно ті місця, яких ще не бачили.
Розповіли легенду про короля, його доньку, яка закохалась в пастуха і завагітніла. Їх перетворили на камені, бо жінка помолилась про те, щоб з її родини було все добре, і вони залишились назавжди. Так гарно пахне. Ще тепло, але відчувається вже осінь. Йдемо десь гуляємо до річки, але тут поруч гори. Дуже гарна природа. Мені подобається.
А також було окремо частування у виноробні, де ми спробували три види вин. Вони сухі, і мені найбільше сподобалось рожеве. Взагалі ми планували політати на повітряних кулях, але не вдалося забронювати через погодні умови, не вдалося спрогнозувати це правильно, а бажаючих було багато. Тому ми обрали тур на квадроциклах, і це було супер-мега круто.
Я каскадьор. Ти красива. Ой, ой, не дуже красиво. У мене на голові, ну, така тусовочка нежна.
І такий офігезний захід сонця. І тут уже прощальний вечір, у якому ми гарно повечеряли і насолодилися. Ось такою була моя подорож у Каппадокію. Залишайте лайки, коментарі і дякую, що були зі мною.